Доброго дня, мої любі діти! Яка красива та неповторна наша планета! Всім нам дуже подобається відпочивати на природі, слухати спів пташок, гратися, бавитися, засмагати на чистому пляжі та купатися у прозорій воді у водойомах. Як приємно жити в хаті, де чисто та охайно. Тому кожного дня ми намагаємось прибрати, покласти всі речі на свої місця, а також викинути сміття, якого набирається, до речі, велика кількість. Діти, а ви замислювались над тим, куди вивозять сміття великими машинами? Ні, то я вам розповім. Спочатку сміття вивозять на велике сміттєзвалище. І, на жаль, у нас в Україні В Україні практика сортування поки що лише на словах, але ніхто не заважає нам проявити ініціативу та не кидати в сміття використані батарейки, вироби, які містять ртуть. У нас є пункти прийому цих виробів. Сортування сміття допоможе нам знизити кількість сміттєзвалищ. Отже, перед нами чотири кольорові контейнери з різним типом відходів. Контейнер помаранчевого кольору для папіру. Сюди ми відправляємо вироби з папіру, зошити, записники, папір, обгортки від цукерочок, паперові пакети, блокноти використані та інше. Вироби з паперу. Червоний контейнер для пластику та жестяних банок. Сюди ми будемо викидувати пластикові пакети, пластикові пляшки, жестяні пусті банки, пластикові іграшки, контейнери для миючих засобів, футляри від помади та інше.
В зелений контейнер ми відправляємо харчові відходи. Всі. Яблучка. Харчові відходи в зеленому контейнері. В синій контейнер ми відправляємо вироби із скла. Це пляшки, мензурки, скло та інше. Якщо не сортувати сміття, то наша планета перетвориться на великий смітник. Сортування сміття допомагає знизити, знизити шкідливу кількість відходів. Сортування сміття дає можливість економити енергетичний ресурс, зберегти ґрунт, воду та повітря. Чистий дім – чиста планета. Хочеш жити на квітучій красивій планеті, тож бережи її. Природа нам як рідний дім, вона усім як мати. Щоб лад завжди був в домі, втім, про це нам треба дбати. І вдячить за добро тобі земля теплом родинним, люби і бережи її.